Let's go.
Всіх вітаю, шановне панство, на моєму затишному маленькому каналі. Сьогодні ми все ж таки подивимось, як пройти дуже цікавий квест в грі Mandragora. Щось я... Який дуже, дуже цікаво ем, запрятаний в цій грі. Тобто ми знаходимось ось тут, в цій локації, і тут у нас є дідок, який сидить тут, і він нам дає мапу.
Found the treasure.
Зараз я вам її покажу. Ось вона, ця мапа. І виглядає вона так. Я довго думав, де це місце. Зараз я вам буду показувати, де воно саме. Тож не перемикайтесь. І так, е- знаходимось ми в каналізації. І я думав, що ось тут це місце. Але не так все і просто. Тому будемо ми бігти е, звідсіля, і я зараз покажу, де саме. От, підіймаємось тут. Ну, тут ми знаємо краще всіх забадати, бо забадають вони нас. На цьому рівні вже це добре виходить. Ось, висить оця фігня. І помічено, ось бачите навіть ці рисочки. Тільки тут ще, ще прикол, це невидима оця фігня стоїть. Є. Забираємо.
One man's trash is another's also trash.
Ось воно як. І йдемо здавати квеста діду, щоб він нам сказав, які ми молодці. Тож ідемо, йдемо. Що ж він нам дасть? Дуже цікаво. Ну що, діду?
Found the treasure. Well, let's see it.
Так.
Is all that gold outside in the wagon? That's all. You wouldn't be lying, would you? Because the nice man that sold me that map, Geralt, I think his name was, he seemed an honest sort and promised me it was a great treasure. Yes, that's it. He said he was so rich he didn't need it any more. Gave it to me for a good price.
It's a fraud. Well, thanks for trying. Sorry we're not rich. At least I didn't go to the grave wondering what was in it. And just like that, one less regret. Ha!
І все, він нам дав часник. <laughs> І все. Ось такий квест, ось така винагорода. А, я не думаю, що є якісь ще, ще варіанти, навіть якщо в діалозі там є кілька варіантів. Тож, якщо вам сподобалося дане відео, підтримайте його своєю вподобайкою, щось напишіть та все інше. З вами був Умка, обняв, підняв. До зустрічі!
Та ти не здавайся, твори, фанати підтягнуться. Біжи, біжи за сонцем, не зважай на ноги в крові. Роби, як хочеться тобі, і на руїнах всіх імперій світ напише наші імена.